Вітаю вас, друзі! Озирніться навколо себе. Що ми бачимо?
Існує багато чого, що створено природою або руками людини. Ми сприймаємо ціле і розуміємо, що ціле складається з частин. Ще з маличку нам цікаво щось складати, досліджувати, будувати. Ймовірно, я не помилюся, коли назву ваші найулюбленіші іграшки. Це кубики, конструктор Лего, пазли. Цікаво, коли з маленьких деталей частинок складається ціле.
А зараз пропоную перевірити, чи добре ви розумієте поняття ціле та частини. На вас чекають цікаві завдання, і я сподіваюся, що ви добре впораєтесь.
Завдання перше. Назвіть частини цього будиночку. Дах, стіна, труба, ганок, двері та віконця. Молодці! Завдання друге. Назвіть правильно частини та відгадайте, від чого вони. Крісло, кермо, колесо, кузов. Так, це частини від машини, і ви молодці. А зараз поміркуйте, що більше – ціле або частина. Я впевнена, що ви відповіли правильно. Отже, ціле складається з частин. Якщо скласти всі частини, то вийде ціле. І висновок – ціле більше за частину. Нове завдання. Я буду називати частину предмета, а ви здогадайтесь, в яких ще предметах можна знайти таку ж назву частин. У чайника є носик. А в кого ще є носик на обличчі? Так, молодці. У дитини є ніжки. А в чого ще є ніжки? У стола 4 ніжки.
Малята, хочу познайомити вас з художником. Він дуже старався, але наробив багато помилок. Якісь частини намалював зайві, а щось переплутав або не встиг намалювати. Давайте разом йому допоможемо. Уважно придивляємось та знаходимо помилку. У конячки ріжок не буває. Ой, а чи правильної форми колеса у велосипеда? А на які потрібно замінити? Так, на круглі. Молодці! А де ж ніжка у стула? І кольори світлофора позначені неправильно. Виправляємо. Малята, ви справжні розумнички. Молодці. А зараз найскладніші завдання. Ви готові? Якщо круг поділити на дві однакові частини, то як вони називаються? Половинки. Молодці. А чотири однакові частинки – це четвертинки. І останнє завдання. В мене чотири однакових трикутника. Як з них скласти один великий трикутник? Потрібно просто трохи подумати, спробувати різні варіанти та знайти правильну відповідь. Всі завдання виконані, бо ви найрозумніші жителі нашої планети Земля. І хоча кожен з вас лише маленька частинка Всесвіту, вас чекають великі дорослі справи. Хай вам щастить!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.